Всім привіт! Хочу бистренько, коротенько про наші подарунки. Дівчата, хлопці, кому цікаво, трошки розкажу, але YouTube не пропускає довге відео і мені прийшлось перезнімати. Тому швиденько. У нас в подарунках зараз такий порошок літровий. Значить, він пере при низьких температурах, еко-порошок, тобто можна діткам, ну, тобто всім потрібно, а не можна. І при низьких температурах, тобто ви економите свої гроші, користуєтесь таким порошком. Він гелєвий, дуже гарно пахне, економний, при низьких температурах, білі речі. Ну, це може бути і речі синтетичні, які перуться при низьких температурах. Зараз літо, люди ходять в світлих блузках, в тому рубашки, да, плаття, тому дуже зараз буде це до речі, цей порошочок. Рекомендую. Далі у нас іде в подарунок отакий ще порошок для фіранок. Фіранки, але я перу таким порошком не тільки фіранки, а взагалі всі речі. Він сухий, дуже гарно, ну, його дуже гарний аромат. Дуже гарно, коли у нас є, да, прийшов час прати фіранки, у вас є такий порошок. Але якщо його тут пів кіла забагато, вам треба з активатором в гарячій воді, в добре гарячій, розмішати. І я перу ним всі речі світлі, тобто це світера, блузки, тобто ті всі легкі речі, які ну, люди носять. Тобто можна постіль, але я перу от такі всі якби речі, які ми, ну, кожного дня носимо, вони світлі, вони дуже гарно перуться цим порошком, і він в мене многофункціональний. Ну, тому що ми всі жінки економні, отримав порошок і на різні боки. Тому навіть я мийку мила цим порошком, бо він в подарунках. Тому запам'ятовуйте. Далі у нас іде в подаруночок отакий крем під очі. Сьогодні у нас була ранкова кава. Дуже багато жінок відгуків було про цей крем. Крем знімає отёки, розгладжує морщини. У мене є дівчина, яка користувалася цим кремом, сказала: "Передай своїм дівчатам", передаю своїм дівчатам, що в неї зникла папілома отут на віці. Тому на повіки ось. Тому не знаю, яким це чином, але вона мені підтвердила, що в неї це було, і вона користувалася цим кремом, сама не очікувала. Тому він дуже гарно ну, знімає напруження з повік, він гарно розгладжує ці наші морщинки. Його тут забагато, 50 мл. Тобто я ще рекомендую жінкам наносити от на цю поверхню, тому що у нас тут швидше старіша шкіра. І взагалі це дуже економно. Він іде в подарунок, а коштує він 1300. Ну так, приблизно. Далі йде у нас чайок. Чай дуже крутий, смачний, корисний.
Він тут з цитрусами, з гібіскусом, з вітаміном С. Він гарно, тобто можна при високому тиску, він насичує організм вітамінами, підтримує, стабілізує цей стан. І дуже гарно, коли отака жара, пити такий чай. Просто рекомендую. Далі у нас іде колонія. Колонія — це як антисептик, але взагалі це гарно, ну, наприклад, ви десь пішли, є маленька така бутилочка, ви наливаєте, продається 100 мл, наливаєте і собі в дорозі навіть пахне дуже гарно апельсинами, фруктами, цитрусом. Дуже гарний засіб, навіть якщо вам стане зле в дорозі, ви можете собі бризнути, отак от вам покращує стан. Він, знаєте, як то емоційно так збуджує. Ось. І як антиперспірант в такій жарі, з собою, десь на роботу, в дорозі, ну, навіть як, ну, коротше, наші жінки, наші люди, знаєте, вони застосовують все в різних напрямках, тому рекомендую. У мене ще осталось декілька хвилин, тому розповім. Це гель для секунд навіть. Гель для душу з аргановим маслом. Кожна жінка, яка себе поважає, дбає про свою шкіру. Тому користуйтесь, це економно, літр, вам хватить надовго, навіть може на півроку. І взимку ви, коли будете користуватись, ваша шкіра буде зволоженою, а літом це взагалі видно, коли в жінки суха шкіра. Тому рекомендую. Мабуть, ще буде одне маленьке відео.